Мобілізація. Хтось бачить в цьому слові романтику, хтось вирок. Хтось боїться цього слова як вогню, а хтось вже давно змирився зі своєю невизначеною долею. Бути несправжнім військовим, на якому тримається армія. Або, як колись за часів пізнього АТО казав один офіцер, ці мобілізовані, вони зіпсували нам всю армію. Звісно, це гумор. І варто чесно визнати, що без сотень тисяч цивільних людей, які в критичний момент долучилися армії, держави Україна станом на сьогодні вже б не існувало. Не існувало б і каналу «Залізний Літопис», але я тут є, у вас на екрані, а ви є там, за діафрагмою мого об'єктива. Тож, договір. Ви ставите лайк і підписуєтесь на канал. А я вам розповідаю, як в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках відбувалась мобілізація. Моє прізвище Руденко, і це «Залізний Літопис». Загалом, за визначенням, мобілізація – це організований процес переведення держави, її збройних сил, економіки, органів влади та громадян з мирного на воєнний стан. Мета очевидна – створення необхідних умов для оборони, розгортання армії та забезпечення її всім необхідним, власне, для ведення бойових дій. В Україні мобілізаційні заходи визначені законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Закон цей ще тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, насправді, але він містить низку змін, які підганяють його під умови сучасності. Загалом буває два основних типи мобілізації. Повна мобілізація, тобто така, яка охоплює абсолютно всі сфери життя держави – армію, економіку, транспорт, енергетику, зв'язок, систему охорони здоров'я тощо. Така мобілізація вводиться в умовах широкомасштабної війни, коли потрібне розгортання всієї структури оборони. При повній мобілізації держава фактично переходить на воєнні рейки. Підприємства виконують оборонні замовлення, працівників бронюють, транспорт підпорядковується армії, а населення підлягає тотальному військовому обліку. Часткова мобілізація стосується лише певних категорій або територій. Наприклад, коли треба доукомплектувати бойові частини, або створити резерв, або просилити окремі напрямки. Вона не охоплює всю економіку, не вимагає тотальної зміни режиму роботи країни, але дозволяє швидко наростити військову присутність в певних критичних районах. І ви, певно, одразу спитаєте: Юра, окей, а в дві тисячі чотирнадцятому була ж часткова мобілізація, це зрозуміло. А що ж Україна має зараз, в році дві тисячі двадцять п'ятому? І тут варто зазначити, що виконати повну справжню мобілізацію в сучасних умовах, коли все фактично зав'язано на дрібний бізнес, майже неможливо.
І от навіть зараз, за умов Великої війни, коли армія потребує значної кількості людей і ресурсів, економіка все одно працює в певному гібридному режимі. Тобто діє приватний бізнес, є вибіркові бронювання, та й цивільна сфера загалом відкрита. Тобто, навіть зараз, в умовах Великої війни, ми маємо таку собі велику часткову мобілізацію. І це насправді величезна заслуга наших сил оборони. Бо так чи інакше, під ракетними ударами і за умов загрози блекауту цивільні люди все ж таки можуть якось жити своє цивільне життя. Менше з тим, Залізний літопис – це про історію, тож повернемось до справ минулих літ. Після розпаду ес ер ес ер Україна тривалий час не проводила жодних мобілізацій. До дві тисячі чотирнадцятого року армія налічувала близько ста тридцяти тисяч осіб, але реально боєздатних частин лишилось, ну, реально не більше третини. І оскільки ми ще з радянських часів планували воювати з НАТО, то на сході країни бойових бригад Збройних сил України фактично то і не було. Основа нашої армії квартирувалась на заході чи в центрі України. Тож, коли почалась агресія Росії, сили Збройних сил України мали, по-перше, виконати доволі тривалий марш до, власне, районів бойового застосування. А держава, як така, мала провести першу мобілізацію, яку проводили фактично з нуля. Але тут варто одразу зробити паузу і згадати одне важливе поняття, яке цивільні люди зазвичай взагалі не беруть до уваги. Мова йде про оперативний резерв першої черги. Отже, у будь-якій армії світу існує поняття резерву. Це військовозобов'язані громадяни, які вже мають певну військову підготовку і перебувають на обліку після служби. Тобто це люди, які за контрактом, або за призовом, або за мобілізацію вже служили у війську, були звідти звільнені, але у випадку війни чи загрози війни вони стають першими, кого викликають для доукомплектування бойових частин. Тобто оці от люди, вони зобов'язані прибути в свою чи найближчу частину у разі оголошення воєнного стану, чи, власне, призову резервістів. І от, власне, буквально в перші години та дні великого вторгнення в двадцять другому році саме ці люди і поповнили бойові частини Сил оборони, що дозволило швидко збільшити і чисельність військ, і фактично втримати оборону. Станом на дві тисячі двадцять перший рік в складі О Р один оперативного резерву першої черги перебувало більш ніж двісті п'ятдесят тисяч осіб. І напередодні початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році їх почали викликати до частин, де вони служили.
І так точно, я не омовився. Обдзвонювати своїх резервістів бригади почали ще за кілька діб до вторгнення. І, власне, я живий тому свідок. І от саме вони, тобто навіть не вони, а ми, ветерани дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, і стали основою перших бойових бригад, що зупинили російський наступ на Київ, Харків, Миколаїв. І тут варто розуміти і наголосити на цьому. Представник О Р один вже не обирає, хоче він служити чи не хоче, чи має він відповідну мотивацію, чи вирішив він свої побутові проблеми, чи пускає його дружина чи батьки. Він мусить. Мусить прибути в частину. І оскільки вважається, що ця особа вже має певний досвід служби, то це означає, що його не треба вчити базовим поняттям, можна дати зброю та одразу застосовувати для виконання певних задач. Менше з тим, ми повернемось в рік дві тисячі чотирнадцятий. До початку війни на Донбасі Україна жила в системі, успадкованій від ес ер ес ер, тобто з пасивним резервом. Це означало, що після звільнення зі строкової служби людина просто ставала військовозобов'язаним і була записана в запас. Ніяких контрактів резервіста, ніяких навчань чи зборів де-факто не було. У випадку війни ці люди мали викликатися за спеціальними мобілізаційними планами, але більшість з них не мала актуальної підготовки. Інакше кажучи, це був паперовий резерв, неорганізований, непідготовлений і не пов'язаний зі своїми колишніми частинами. Не дивно, що така система працювала лише на папері і виявилася абсолютно неефективною під час російського вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року. Але варто зазначити, що одразу після початку кримських подій, тобто це березень чотирнадцятого року, певна кількість людей прибули до військкоматів, так раніше, раніше називались Те Це Ка, і стали до служби, що, власне, до моменту оголошення першої часткової мобілізації. І тут варто додати, що сувора воєнна бюрократія не знає такого слова, як доброволець. І навіть якщо ви самостійно прибули до військкомату, там вам все одно виписують повістку, начебто вас п'ять хвилин тому в армію покликали. Тож, навіть справжні добровольці, які дійсно першими долучилися до оборони країни, по документах все одно є, так би мовити, мобілізованими. У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках загалом відбулось шість хвиль мобілізації. І кожна з них, до речі, мала своєрідну документально оформлену причину. Так, зокрема, перша хвиля мобілізації почалась як реакція на захоплення Криму.
Нагадаю, що першого березня дві тисячі чотирнадцятого року Рада Федерації Р Ф дала Путіну дозвіл на використання військ в Україні. Згодом Крим було окуповано, українські військові частини блокувалися російськими підрозділами без розпізнавальних знаків. Тож одинадцятого березня було ухвалено рішення про проведення так званих навчальних зборів резервістів. Але офіційно мобілізацію було оголошено сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року указом тодішнього виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова. Це була часткова мобілізація, яка була розрахована на сорок п'ять днів. І тут є цікаве і для багатьох насправді неприємне непорозуміння. сорок п'ять днів – це строк, за який мобілізація мала бути виконана. Тобто строк, за який було необхідно набрати сорок тисяч резервістів та створити десять нових батальйонів територіальної оборони. Але чомусь ці сорок п'ять діб в новинах подавали як тривалість мобілізації. І коли солдати дізнавалися, що їм служити як мінімум рік, то це викликало хвилю, хвилю обурення. До речі, це в свою чергу активно використовували і російські ЗМІ, да й їх українські посіпаки. Основною метою цієї хвилі мобілізації було розгортання бойових частин, посилення прикордонних районів, формування резерву певного для можливого відбиття вторгнення з боку Росії. І тут варто зробити невеличку паузу і нагадати вам один нюанс. До дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого року жодного плану оборони від Росії українська держава не мала. Але, власне, в сьомому-восьмому році план оборони від агресії Російської Федерації дійсно був розроблений. Єдиний нюанс, що протягом подальших років частина тих військ, які б мали забезпечувати власне оборону у разі нападу Російської Федерації, були розформовані. Тож, реально в чотирнадцятому році план то був задіяний, але він був задіяний лише частково. Менше з тим, станом на дві тисячі чотирнадцятий рік армія мала значний кадровий дефіцит. Після скорочень, які відбулись за періоду, до речі, керування Януковича дві тисячі десятий — дві тисячі тринадцятий роки, більшість мобілізованих складали колишні строковики, які де-факто не мали ні досвіду, ні знань, як, власне, воювати. Ба більше, бракувало техніки, пального, навіть форми одягу. Часто екіпірування шукали волонтери. Так от саме тоді і саме з цієї причини, власне, виникли перші громадські ініціативи, типу «Армія СОС», «Повернись живим», «Народний тил» та інші. І про феномен українського волонтерства буде окремий, дуже теплий і ламповий випуск.
Менше з тим, друга хвиля мобілізації – це травень-липень дві тисячі чотирнадцятого року. Передумовою став початок активної фази бойових дій на Донбасі. Тобто, після проголошення так званих Де Ен Ер і Ел Ен Ер в квітні чотирнадцятого року та захоплення Слов'янська стало зрозуміло, що російська агресія, на жаль, переходить у нову фазу. тринадцятого квітня було оголошено про початок антитерористичної операції, і про це є окремий сюжет. Однак наявних сил виявилося замало. ЗбройніСилиУкраїни не могли одночасно утримувати і фронт, і контролювати кордон. двадцять другого липня дві тисячі чотирнадцятого року вже новообраний президент України Петро Порошенко підписав указ про другу хвилю часткової мобілізації. Вона так само тривала сорок п'ять діб і мала на меті доукомплектувати бойові частини, що вже перебували в зоні АТО, а також створити певний резерв для можливості проведення ротацій. Тоді було мобілізовано приблизно шістдесят тисяч осіб. До речі, саме під час другої хвилі мобілізації армія нарешті почала отримувати нову техніку після довгої-довгої перерви. До речі, навесні дві тисячі чотирнадцятого року, окрім того, з'явилися й перші добровольчі батальйони, такі як Донбас, Айдар, Дніпро один, які комплектувалися поза офіційну мобілізацію, але фактично виконували бойові завдання поруч з Збройними силами. І знов-таки про добровольчі батальйони окрема розповідь буде. Третя хвиля мобілізації – це серпень дві тисячі чотирнадцятого. І передумова тут вже доволі тривожна, а саме пряме вторгнення російських регулярних військ. Мова йдеться про те, що у липні-серпні дві тисячі чотирнадцятого року ситуація на фронті різко змінилася. Після певних успіхів українських сил у Слов'янську, Краматорську, Лисичанську та Попасній з території Російської Федерації почали діяти регулярні батальйонно-тактичні групи російської армії. Це призвело до низки воєнних невдач, найвідомішою з яких є Іловайська трагедія. Тоді десятки українських підрозділів опинилися в оточенні, а двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в боях загинуло двісті п'ятдесят чотири українських вояки. І, власне, до початку повномасштабного вторгнення це був найстрашніший день в історії російсько-українського протистояння. Третя хвиля мобілізації почалась двадцять четвертого липня дві тисячі чотирнадцятого року, майже паралельно з другою, але тривала вона до вересня. Завдання – терміново поповнити втрати і створити підрозділи, здатні утримати нову лінію оборони, лінію розмежування. Тоді було мобілізовано ще шістдесят тисяч військовозобов'язаних. Саме тоді армія вперше почала перехід на систему ротацій, а військкомати отримали нові повноваження щодо мобілізаційних списків. З'явились перші офіційні підстави для бронювання спеціалістів, тобто звільнення певних фахівців від мобілізації, якщо їхня робота була критичною для держави – енергетика, транспорт, медицина.
Далі була четверта, п'ята та шоста хвилі. Це вже дві тисячі п'ятнадцятий рік. Передумова – стабілізація фронту після боїв за Дебальцеве. Після важких боїв зими дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, зокрема за Донецький аеропорт та за Дебальцеве, стало очевидно, що війна затягується. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року президент Порошенко підписав указ про проведення четвертої хвилі часткової мобілізації. Вона розпочалась двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року і тривала в три етапи протягом року. І, власне, кожен з цих етапів зазвичай вважають окремою хвилею мобілізації. І вийшло так, що четверта хвиля дозволила демобілізувати бійців першої хвилі, п'ята заміняла другу, шоста, відповідно, третю. Тож, четверта хвиля – це січень-березень дві тисячі п'ятнадцятого, приблизно п'ятдесят тисяч осіб. П'ята хвиля – квітень-червень дві тисячі п'ятнадцятого, близько двадцяти п'яти тисяч осіб. І шоста хвиля – червень-серпень дві тисячі п'ятнадцятого року, близько тринадцяти-п'ятнадцяти тисяч осіб було призвано до війська. Тож, до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року через мобілізацію пройшло понад двісті десять тисяч осіб. Врешті-решт, армія з хаотично зібраного війська перетворилася на структуровану силу з бойовим досвідом, новими командирами, певною логістикою, розвідкою тощо. Важливо, поступово розпочався перехід на контрактну службу, який дозволив скоротити подальші мобілізаційні кампанії. І загалом вийшло так, що так звана шоста хвиля мобілізації для періоду АТО О О С виявилась останньою. Бо надалі потреба армії в людях була перекрита власне військовослужбовцями контрактної служби. Благо, наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року грошове утримання військовослужбовців було суттєво підвищене. І певний час, а саме кілька років по тому, армію дійсно можна було вважати як вельми непогане робоче місце насправді. Тим більше, що в умовах позиційної війни шістнадцятого-двадцять другого років рівень небезпеки служби суттєво у порівнянні з чотирнадцятим-п'ятнадцятим роками знизився. І тут варто розуміти, що мобілізації дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років стали для України і екзаменом на виживання, і фактично фундаментом майбутнього. В дві тисячі чотирнадцятому році за короткий час країна, яка фактично не мала боєздатної армії, змогла створити певний оборонний фронт, відновити структуру військкоматів і навіть сформувати певний резерв. Ба більше, вже маючи близьких, а не сторонніх людей в армії, суспільство усвідомило, що війна – це не десь там далеко, а всередині країни. Люди почали допомагати армії, формуючи волонтерський рух.
Повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року показало, що попередній досвід не був марним. Більшість з тих, хто воює сьогодні, або пройшли ті перші хвилі мобілізації, або навчались у тих, хто тоді був на передовій. І варто зазначити, що в лютому дві тисячі чотирнадцятого року Україна буквально стояла на межі краху. А вже одинадцять років по тому тримала лінію фронту проти однієї з найпотужніших армій світу. Згадайте, аналітики НАТО відміряли нам три доби життя. Станом на зараз, в форматі великої війни з ракетами, дронами, чим завгодно, Україна тримається вже більш ніж як три з половиною роки. І хтось назвав би це дивом, але це диво має ім'я. Точніше, мільйон імен. Імен, прізвищ і по батькові. Імен, які вишиті на однострої, та імен, які вибиті на надгробних каменях. Ім'я цього дива – український солдат. Людина, яка просто хоче жити нормально. З вами був Залізний Літопис. З повагою до пам'яті полеглих, з подякою за службу живим.